Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам, як отримати додатковий пасивний дохід додатком MUMUPet. Їх є аж три способи цього доходу. І доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропускати цікавий контент. Сьогодні я розкажу вам, як заробляти додатковий пасивний дохід в додатку MUMUPet. І також, як ви бачили на прев'ю, що я собі придбав ще двох героїв. Це є герой на дві зірочки, який приносить мені дохід два сорок чотири в день. І також герой на одну зірочку, який мені приносить дохід нуль тридцять сім центів в день. Тобто разом вони мені приносять два вісімдесят один, майже три долари. Я буду в даному додатку розвиватися. Ну а якщо ви хочете заробляти більше, то також можете зробити сюди депозит і придбати яйця на початок. До речі, посилання на дану програму буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, забирайте свого безплатного героя, який буде вам приносити п'ятнадцять центів кожного дня. Всі відео по даному додатку є також на моєму YouTube каналі. Переходіть, ознайомлюйтесь і давайте будемо разом заробляти. А тепер давайте саме пігнали до тих бонусів, про які я вам говорив, щоб заробляти більше. Для себе я підготував таку невеличку презентацію, про яку вам зараз розповім, що потрібно зробити, щоб отримати ці бонуси. Дану презентацію я залишу на своєму безплатному телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Переходіть, ознайомлюйтесь, також підписуйтеся на мій безплатний телеграм-канал, там є дуже багато хорошого контенту і дописів про заробіток. Все спочатку виходить там, а пізніше вже, що більш цікаве, виходить на YouTube. І так, давайте розберемо, що це за бонуси. Перший вид бонусів — це будуть бонуси за запрошених друзів, другий — це буде реферальна програма і третій комісійний. Давайте спочатку за запрошених друзів. Що це за бонуси? Це бонуси, коли ваш друг, коли ви там запросите друга, наприклад, по своєму реферальному посиланні. Якщо ваш друг зробить депозит на двадцять доларів, то ви отримаєте два долари в подарунок. Далі, якщо ваш друг зробить депозит на сто доларів, то ви отримаєте бонус десять доларів і також той користувач, який зробив депозит, отримає п'ять доларів додатково. Якщо ваш друг зробив депозит на п'ятсот доларів, то ви отримаєте тридцять доларів у подарунок, і також цей користувач, який зробив цей депозит, тобто ваш друг, отримає ще додаткових десять доларів. Якщо ваш друг зробив депозит на тисячу доларів, то ви отримаєте п'ятдесят доларів і ваш друг отримує ще двадцять доларів зверху. Якщо на п'ять тисяч, то ви отримуєте сто доларів і ваш друг тридцять доларів. І якщо на десять тисяч, то ви отримуєте триста доларів і ваш друг отримує ще плюс п'ятдесят доларів зверху. Ось такі у них подарунки за запрошених друзів, точніше за цих друзів, які активували аккаунти, тобто зробили депозит і купили собі яйце.
Далі у нас йде реферальна програма. Тут дуже хороша реферальна програма. У мене вже дванадцять активних користувачів, тобто дванадцять людей купили яйце, активували аккаунт, у них не буде взагалі жодних проблем по додатку. Також буде доступна служба підтримки Telegram. Для чого та служба підтримки? Для того, щоб в разі чогось можна було змінити пароль, якщо виникають якісь питання, чи там ще щось відповідно. І ось така в нас є реферальна програма. За першого користувача, який підтвердить свій аккаунт, ви отримуєте долар. За десять користувачів ви отримуєте двадцять доларів. За тридцять користувачів ви отримуєте вісімдесят доларів. І за сто користувачів ви отримуєте триста доларів. Теж дуже приємні в нас тут бонуси. Далі у нас йдуть комісійні. Що саме вам потрібно для того, щоб отримати ці комісійні? Зараз вам все також розкажу. Для того, щоб ви отримали комісійні за своїх друзів, ви також повинні стати одним з ефективних користувачів. Тобто ви повинні підтвердити свій аккаунт, а саме купити яйце мінімум за двадцять доларів, щоб активувати аккаунт. І тоді всі ваші друзі, які також будуть активовувати аккаунт, ви за них будете отримувати комісійні. Скільки саме будете отримати, зараз я вам все також розкажу. Далі, як розрахування відбувається? Розрахування відбувається за кожного героя. Тобто, якщо ваш друг має одного героя, то ви получаєте відповідно за одного героя. Якщо в нього там два і більше героїв, то ви відповідно получаєте за два і більше героїв. Тобто за кожного героя нараховується окремо. Далі у нас є, від чого залежить сума комісійних. Сума комісійних залежить від рівня вашого героя. Тобто, якщо у вашого другого герой є на одну зірочку, то буде одна комісія, на іншу зір... на дві зірочки то буде інша комісія, і так відповідно до шести зірочок. І скільки комісійних ви отримуєте? вісім відсотків отримують користувачі першої лінії. Тобто, якщо ви запросили друга і ваш друг зробив депозит на суму двадцять доларів, то він купив собі героя, який заробляє нуль тридцять сім центів в день, то ви будете отримували вісім відсотків від цієї суми комісійних. Не переживайте, вашому другові ніякі кошти з аккаунта не будуть зніматися, просто вам будуть нараховувати ще плюс додатковий заробіток. чотири відсотки ви також будете отримували, якщо вже ваш друг запросить сюди ще друга, тобто вже по другій лінії ви будете отримували чотири відсотки, а ваш друг вісім відсотків. Надіюсь, це зрозуміло, хоча трошки запутано. І по третій лінії, тобто якщо ваш друг друга запросить ще друга. Тобто ви запросили друга, ваш друг запросив ще одного друга. І тоді друг друга буде отримувати вісім відсотків, ваш друг чотири відсотки і вам буде також ще плюс два відсотки нараховуватись. Мені виходить теж непоганий відсоток за день уже назбирувати. Я вам зараз покажу, скільки саме.
Давайте перейдемо до мого профіля. Зайдемо в моя, тут виберемо моя команда. І як ви бачите, в мене в команді вже двісті п'ятдесят дві людини. Більшість з них неефективні, тобто вони заробляють по п'ятнадцять центів. Я нічого не маю проти, нехай собі люди заробляють зовсім безкоштовно, але є такі, які хочуть заробляти більше і готові сюди вкладувати для того, щоб заробляти більше. І у мене таких є дванадцять людей, з них мені дохід кожного дня приходить від трьох доларів десять центів до двох з половиною доларів. За сьогодні вже нарахував два долари сімдесят чотири центи, але ще не кінець дня. Нарахування відбувається приблизно до третьої години ночі, і інколи це буває сума три десять, інколи два вісімдесят, в залежності, коли приносять дохід їхні герої їм. І як ви бачите, загальний прибуток мені вдалося вже заробити сорок один долар. У мене першого рівня команди є сто вісімдесят шість людей, другого рівня п'ятдесят сім людей і третього рівня дев'ять людей. Помаленьку-помаленьку збільшується моя команда, люди заробляють разом зі мною. Так що не гайте часу, реєструйтеся за посиланням, забирайте свого безплатного героя, який буде приносити п'ятнадцять центів, і далі вже вирішуйте самі, чи ви хочете збирати по п'ятнадцять центів, доки не назбираєте на мінімальний вивід, чи ви хочете заробляти більше і зробити сюди депозит. Це вже залежить від кожного з вас, і пам'ятайте про ризики, всюди свої ризики. Нічого надійного у нас зараз немає, але даний додаток досить добре працює, я в ньому вже майже місяць. Спочатку так трошки часу до нього придивлявся, тому втратив шанс відразу зайти і вже на старті заробляти, але тепер вже стабільно заробляю. Плани в мене на нього такі. Спочатку виводити звідси по мінімуму, по п'ятнадцять доларів, дванадцять шістдесят з урахуванням комісії я буду отримувати, доки не відіб'ю свою суму вкладень, тому що в мене є два аккаунти, один для Ютубу, інший для себе, який я на Ютубі не рекламую, ви вже це повинні знати, хто за мною стежить. Заради безпеки я показую одні аккаунти, але для себе я маю ще й інші, на яких вже більші інвестиції. І в цьому аккаунті, про який я розповідаю на Ютубі, в мене вкладено сюди двісті десять доларів приблизно, двісті чотири, якщо бути конкретним. І спочатку я відіб'ю ці долари, виведу на біржу, а тоді вже подивлюся, чи я буду далі інвестувати, чи залишуся на цьому і буду вже заробляти, тому що мій дохід в день вже становить шість з половиною долара. Це непогано, але хотілося б вже десять доларів мати, за десять днів сто доларів звідси витягувати. Тож реєструйтеся і заробляйте якомога більше.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.